Українців виганять з Європи до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте розберемось, правда це чи неправда. І також розкажу найкоротший шлях до легалізації, щоб ви встигли до цього часу легалізуватися за кордоном за мінімальні кошти і витрати. І при тому всьому, де українцям брати гроші, бо мінімальні зарплати, які потрібні для легалізації, їх не вистачає ні на що за кордоном, а жити за щось треба. Йти на чорні роботи таке собі, на нормальні роботи українців не беруть. Значить, розказую мій досвід і як це реально може спрацювати. Поїхали. Давайте з Навроцького. От я знаходжусь зараз в Польщі. Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Так само, як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от Навроцький каже, як в принципі лідер інакших країн, що після квітня дві тисячі двадцять шостого року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Тобто є таке уточнення. І тут є два варіанти. Перша, або знов щось перемі... Нас же цим пугали і в двадцять третьому, в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому ось нас цим пугають. Тобто, або вони знов придумають якийсь закон, який дозволить українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде, того що українці дуже сильно сосуть з бюджету з усіх країн. За три з чимось років вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки десять відсотків українців не працюють, в Німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, з ума сходиш і так далі. Тому дуже важко. Що в цьому всьому випадку а, робити? Я думаю, українці дійсно, які до квітня дві тисячі двадцять шостого року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі, їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров, ну це унікально. В зрівнянні інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну, я думаю, ви всі розумієте, чого, я не буду про це в тіктокі казати. Тому а, тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто вам до квітня дві тисячі двадцять шостого року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, з самою мінімальною платою, самою неважкою і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти і подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, айпади і так далі. Прошу вас не заходить туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, велко, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити, обходиться без всієї історії, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от неважливо з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там а, на три дні. У вас буде п'ять днів ефірів, можливо, концерт для вас зроблю. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо, але вам потрібно рухатися далі, обов'язково в онлайн. Саме там, причому в українському в інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати, українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя, А ту роботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, я думаю, зрозуміло, загалом настрій Європи зараз дуже змішаний, того що, ну, постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися. Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну, те саме і зброї стосується. Тому українцям дуже, українці зараз відходять на задній план, далеко вже не на другий, на третій, на задній план. Тому варто зараз вам задуматися про легалізацію. Вже якщо відтягували до останнього, вже все, угаманіться, пора подумати за це. І пора подумати вам за заробіток. І я б всім би українцям радив саме заробіток онлайн шукати. Чого? Еміграція, переїзд, тільки телефон і інтернет вам треба в руках, щоб заробляти, плюс розуміння, як жити без банків, я про це все розказую там за посиланням в шапці профіля в нашому ком'юніті. Коротше, вас там жде ефір, як українці можуть заробляти, я вам наглядно покажу і на чому. Як жити без банків, безкоштовне навчання, подарунки, але знову ж таки, будь ласка, заходьте, тільки якщо вам це цікаво. Бо ми в минулий раз подарували двадцять різних айфонів, айпадів, макбуків і так далі. А, в принципі, і все, друзі. Ну, це найкоротший шлях, ви можете йти своєю дорогою, але я б дуже радив можливості б не упускати. І де ви не бачили якесь навчання, я тільки не, не про своє зараз тільки кажу, де ви не бачили, вам треба йти, намагатися вчити, вивчати, досліджувати. А, не бачу інакшого шляху для українців, ніж заробляти онлайн. Ну, я просто слухаю ваші історії, коли з вами стикаюсь, коли ви йдете десь на роботу, намагаєтесь легалізуватись, влаштуватись на достойну посаду, де ви хотіли отримати нормальні гроші, ну і там просто жесть. То мови непонятні, то мільйон документів і узгоджень треба, щоб туди устроїтися, то купу підтверджень дипломів, то щось мова не така, то ще щось, то справки на справку нема. Тому мінімальну саму просту роботу знайшли, без, перепрошую, замахав, щоб вас туди взяли, і ви були легалізовані, а заробляти вам треба онлайн. Якщо зможемо допомогти, то ми, будь ласка, велком за посиланням в шапці профіля, даємо від нас все можливе. Якщо ні, шукайте щось ще собі обов'язково онлайн. Можете самі щось шукати, гуглить в інтернеті, але це буде досить важко, бо ти не знаєш, якою правильно дорогою піти. Можна дуже розпорошитися. Все, друзі, тримайтесь, розповсюджуйте. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, па-па.